Друзі, вітаю на каналі Незламні Духом. Підтримайте канал підпискою та лайком. Буду вам щиро вдячний. Уряд Іспанії відправить Україні повну батарею комплексу протиповітряної оборони «Ховк». У Міноборони Іспанії розповіли, що одна батарея включає 6 пускових установок для ураження повітряних цілей. Повідомляється, що ця ЗРК здатна перехоплювати повітряні цілі на дальності 40 км при максимальній висоті 18 км. На початку липня у командуванні українських повітряних сил розповіли, що на рахунку одного із підрозділів, який озброєний ЗРК, вже 14 збитих російських крилатих ракет та 40 збитих БПЛА «Камікадзе Шахед». Фінляндія надасть Україні 25-й пакет військової допомоги, який посилить українські сили оборони. У Міністерстві оборони Фінляндії розповіли, що допомога становитиме близько 118 мільйонів євро. Загалом Фінляндія вже надала Україні допомоги на суму 2,3 мільярди євро. Норвегія виділила 570 мільйонів норвезьких крон на Міжнародний фонд для України, очолюваний Великою Британією. За ці кошти буде закуплено засоби протиповітряної оборони, обладнання для розмінування, артилерійські боєприпаси, транспортні засоби, інженерні машини, асфальтоукладчики, обладнання для обслуговування українських платформ і малих катерів. Глава Міноборони Данії підтвердив готовність далі купувати для фронту озброєння українського виробництва. Так, у Міноборони розповіли, що Данія і Україна продовжують закупівлю озброєнь через український оборонний комплекс на загальну суму 600 мільйонів доларів. Данія лідирує, здійснюючи пожертвування озброєнь безпосередньо від української оборонної промисловості. Це посилює здатність українців виробляти саме ту зброю, яка має попит. Канада оголосила про новий пакет військової допомоги для України та розпочала підготовку українських пілотів-винищувачів. У пакет військової допомоги входить понад 80 тисяч ракетних двигунів для некерованих авіаційних ракет CRV-7 та 1300 бойових частин для них. Литва відправила в Україну нову партію бронетранспортерів М113. У Мінобороні розповіли, що бронетехніка з запчастинами прибуде до України вже найближчим часом. Так, Литва у відповідь на запити України цього року вже поставила різну бронетехніку, боєприпаси, системи ППО та інше обладнання. Загалом підтримка Литви Україні вже перевищила мільярд євро.
Нідерланди в межах військової допомоги передають Україні 28 броньованих гусеничних всюдиходів. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів. Він зазначив, зараз Нідерланди постачають 28 гусеничних машин «Вікінг». Для них корпус морської піхоти підготував українських військових. Так, на полігоні українці проходили навчання з водіння і експлуатації цих всюдихідних транспортних засобів. Екіпажі також опановували тактику застосовування цих броньованих машин. Уряд Німеччини нещодавно надав Україні новий пакет військової допомоги. Пакет, зокрема, включає 22 танки «Леопард», а також 3 самохідні зенітні установки «Гепард». Ще Україна отримала броньовані всюдиходи, 22 бронемашини класу «МРАП», 6 машин розмінування «Вісент-1» та 2 РЛС. Крім цього, Німеччина передала десятки різних безпілотників, надводні дрони, 2 системи самозахисту для гелікоптерів, кулемети та 1 мільйон набоїв для стрілецької зброї. Друзі, щиро дякую за перегляд. Поширюйте це відео, щоб якомога більше українців почули гарні новини.